Konnichiwa, minasan.
Слава Україні та Збройним силам України! В етері ранкові коротесенькі ігрові новини. Найперший випуск цього тижня.
Раптовою думкою хвилюю, що понеділок люблю я. У понеділок, друзі, вірю я.
Bloober Team запрезентували одинадцять хвилин ігроладу Layers of Fear. У цій частині ми гратимемо не за художника чи актора, а за письменника. Хоча попередніх персонажів теж згадуватимуть. Ба більше, за словами розробників, ця гра покликана об'єднати історії двох попередніх. Ну і ще, гадаю, варто нагадати, що блюбери обіцяли, в кожній новій грі, яку вони видаватимуть самостійно, буде українська локалізація.
Так. Це правда.
High on Life може отримати продовження. Або ж доповнення. Так, творці цієї рікомортівської гри натякнули на це відповідним відео. Хоча це просто лого та записане аудіо.
Yes, this is what I've been waiting for! Free me! Let's fucking do it! I wanna fucking kill someone!
Bandai Namco невтомно анонсує нових бійців ростеру восьмого Текена. Сьогодні, наприклад, показали всім відомого та легендарного Кінга.
Кіт, ти маму мав?
Valheim таки, згідно чуток, має проплачену Microsoft ексклюзивність,
Як несподівано.
час якої складатиме приблизно шість місяців. Після чого гра може спокійнісінько вийти на консолях Sony.
Я ж казав.
Але це не точно. Федеральна торгова комісія Сполучених Штатів Америки в рамках свого розслідування угоди про придбання Activision Blizzard закликала Microsoftів розкрити всі свої плани на наступне покоління консолів.
Вау!
Поки невідомо, чи Спенсер погодився, але я думаю, що погодиться, бо він вже занадто твердо переконаний таки завершити купівлю.
Чекаєш на захоплюючу телегру, а отримуєш аматорську виставу на тему податкових декларацій.
Також під час засідання Microsoft заявили, що Activision Blizzard взагалі не є найбільшим видавцем.
Стривай. Я спантеличений.
На їх думку, перше місце займає Electronic Arts, а друге та третє ділять Ubisoft і Take-Two. А от Activision посідає приблизно п'яте. Та попри це, таки однозначної відповіді, чи буде придбання чи ні, все ще нема.
Вони вже давно.
Так.
Поганий знак.
Отож.
Йой, забув додати у список новин Амнезію.
Даруйте, забув. Так, я згадав.
Амнезія The Bunker отримала свій сюжетний трейлер. Абсолютно невідомо, чим він сюжетний, но окрім того, що нам таки показали лапку головної почвари. Реліз досі заплановано на шістнадцяте травня. Ну звісно, якщо знову не буде якихось переносів.
Як карта ляже.
I O Interactive у прийдешній грі про Джеймса Бонда обіцяють розкрити історію його походження. Фанати власноруч розпочали переклад Yakuza Zero.
Бо Боже щастя, майстри.
Традиційно дякую усім спонсорам моєї ранкової кави, а заразом шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був я, дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів.
Так. До вівторка.